Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Протягом усього дня з'являються повідомлення про бої, які українські і російські війська ведуть у районі Балаклеї на Харківщині. Про те, що біля цього дуже важливого зі стратегічної точки зору міста відбувся прорив фронту. Щоправда, головна інформація поки що поступає з неофіційних джерел, зокрема з російських інформаційних ресурсів, і може бути частиною пропаганди ворога, який спочатку перебільшує якісь події на російсько-українському фронті, а потім намагається продемонструвати власні успіхи. Ось ми зупинили наступ чи там, чи там. Ось ми зробили все можливе, щоб ворог не прорвався для свого наступу на стратегічно важливих напрямках, а вони намагалися. І, звичайно, для того, щоб оформити таку інформацію, потрібна пропагандистська кампанія перед цим. Так що, звісно, ми з вами будемо очікувати офіційних повідомлень про те, що відбувається на Харківському напрямку фронту, який, ніде правди діти, є не менш важливим, ніж Херсонський. Якщо дійсно можна буде констатувати факт того, що росіянам довелося залишити позиції неподалік Балаклеї або в цьому окупованому місці, це відкриє реальні перспективи для того, щоб оточити і знищити російське угруповання в іншому окупованому українському місті на Харківщині – Ізюмі. Це створює відразу кілька важливих переваг. Перша пов'язана із тим, що росіяни майже позбудуться території Харківської області, яка б могла розцінюватися ними як політичний плацдарм для оголошення про приєднання всієї Харківщини до Російської Федерації. Адже варто нагадати, що Херсонська, Запорізька і Луганська області України – це тільки перший, так би мовити, вибір російського президента Володимира Путіна, який збирається анексовувати один український регіон за іншим аж доти, доки місця для України на політичній карті світу не залишиться. І З цієї точки зору ми маємо з вами усвідомлювати, що в цій ситуації є досить важливим залишити російські війська без контролю над Харківщиною. Не дати Путіну можливості навіть мріяти про те, що цей український регіон стане частиною Російської Федерації. До речі, це може применшити і страждання мешканців самого Харкова. Адже ми з вами розуміємо, Путін постійно обстрілює цей обласний центр з намаганням якнаймога швидше зменшити кількість населення у Харкові, примушити мешканців Харкова, у лояльності яких майбутньому окупаційного режиму в нього з лютого цього року виникли серйозні сумніви, до того, щоб вони залишили місто і переміщалися подалі у центральні і західні райони України, які Російська Федерація збирається окупувати вже після того, як весь схід і південь нашої країни буде приєднаний до Росії і буде використовуватися як плацдарм для знищення центральних і західних областей нашої держави. Ну і от якщо Путін побачить, що взагалі його війська не контролюють жодних районів Харківської області, важливість знелюднення і захоплення самого Харкова істотно зменшиться. Ну і ще один досить важливий момент – це використання окупованих районів Харківщини як плацдарму для подальшої окупації Запорізької і Донецької областей. Це вже, можна сказати, першочергова задача російських збройних сил. Адже, як відомо, головною метою так званої спецоперації, оголошеної Володимиром Путіним двадцять четвертого лютого, було вийти на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей, які у Москві вважають державними кордонами фейкових Донецької і Луганської народних республік. І вже після цього провести на всій території Донеччини і Луганщини референдум про приєднання цих регіонів до Російської Федерації з метою подальшого використання, як я вже казав, як плацдарму для окупації всієї іншої території ненависної Путіну України. І Запорізька область також тепер є серед першочергових задач російської армії, тому що, по-перше, разом із Херсонською вона відноситься до першої лінії приєднання українських регіонів до Росії. А по-друге, Володимир Путін створенням Запорізької області Російської Федерації бажає закріпити для себе Також контроль над Запорізькою атомною електростанцією, щоб за будь-яку ціну позбавити Україну електроенергії і поставити українське керівництво на коліна перед російським президентом, примусити Київ капітулювати перед Москвою і піти на ті умови російського керівництва, які полегшать вже наступними роками повне знищення української державності. Так що Балаклея – це не просто провінційне місто на Харківщині, яке намагаються, ймовірно, звільнити українські військові. Те, що відбувається у окупованих районах Харківської області, може істотно вплинути на сам хід українсько-російської війни, продемонструвати, як ця війна буде розвиватися найближчими місяцями і роками, які можуть стати вирішальними для визначення подальшої долі української державності і, до речі, подальшої долі державності російської. Успіхи української армії на східному напрямку, недопущення проведення так званих референдумів щодо приєднання Донецької і Запорізької областей України до Російської Федерації, знешкодження плану про приєднання Харківської області України до Російської Федерації, втрата росіянами стратегічних позицій на Сході. Все це, звичайно, загальмовує плани Володимира Путіна, перетворює війну із операції по швидкої окупації українських земель до довготривалого і виснажливого для обох сторін конфлікту. Однак тільки у такому конфлікті у України є шанс перемогти Росію і зберегти свою власну державність. А таким чином позбавити російського президента Володимира Путіна його головної мети – знищення України, якщо не шляхом бліцкрігу, так шляхом поступового приєднання окупованих українських регіонів до Російської держави. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!